Всім привіт! Мене звуть Олександр, і сьогодні я хотів би поговорити на тему садівництва, а саме сад інтенсивного типу на своїй присадибній ділянці. Тема, звісно, не нова, але для садівників-початківців і для людей, які мають невеличку свою ділянку, я думаю, ця тема буде актуальна. На Нобелівську премію я не тяну, але маю деякий досвід, так як займаюся цим уже декілька років. Хотів би поділитися, щоб у садівників-початківців не виникало тих проблем, з якими стикнувся в свій час я. Отже, що потрібно для того, щоб посадити сад? Ну, в першу чергу, треба добре зважити, чи вистачить у вас терпіння, чи вистачить у вас часу, чи вистачить вам матеріальної бази, щоб в перших три роки тільки інвестувати в сад. Бо ніякої виручки, ніяких коштів ви в перших три роки не отримаєте. Він з вас буде тільки тягнути. Це обробіток ґрунту, внесення, підживлення, боротьба з шкідниками, з захворюваннями. Це ми будемо все поступово розбиратися. Конкретною одною сумою сказати, скільки треба на двадцять або на тридцять сотих, я не можу. Це треба все поетапно. Де ділянка, чи її треба обгороджувати, чи буде протиградова сітка, яка буде шпалера, чи буде капельне зрошування. Все вираховується індивідуально. Тепер давайте по пунктам. І так, перше, що нам треба зробити, це загородити ділянку. Де б вона не була, чи в населеному пункті, чи поза населеним пунктом, її треба обгородити і в перспективі спланувати якесь елементарне відеоспостереження, тому що, скажу вам відверто, як зайці з лісу можуть нашкодити, пообризавши кору на молодих саджанцях, так само й олені з населеного пункту, які будуть небайдужі до вашого добра. Наперед забіжу і скажу, що ділянка має бути прямокутної форми. Прямокутної чи квадратної, має бути якась геометрична фігура правильної форми, тому що якісь косинці, трикутники – це все неприпустимо, тому що рядочки мають бути рівні, щоб їх міг трактор обробляти. В кінці рядка трактор має розвернутися. Це все треба враховувати. Потім підготовка самої землі.
Якщо у вас є тяжкий трактор, або ви можете його десь найняти, що виоре вам на глибину сорок сантиметрів, це плантажна оранка, щоб внести всі необхідні удобрення, це чудово. Але якщо у вас немає, так як у мене, наприклад, не було взяти де такого трактора, я до свого маленького трактора зробив ямобур і ним висверлював лунки під дерева, під саджанці на дев'яносто сантиметрів, в глибину на п'ятдесят і під стовпчики, під шпалеру висверлював на тридцять сантиметрів в діаметрі і сантиметрів. Якщо під стовпчики на огорожу, то десь на шістдесят в глибину, а на шпалеру десь сантиметрів вісімдесят. Але за ці всі моменти, так як шпалера, посадка саджанців, капельне зрошення, ми будемо про все це все знімати окремі ролики, тому що інформації насправді дуже багато і в один е, відеоролик це вмістити, будемо так казати, складно. Слідуюче капіталовкладення досить суттєве – це установка шпалери. Це також дуже важка і по часу, і фізично справа. Зарання треба визначитися, чи будете ви по цій шпалері натягувати протиградову сітку, чи ви будете просто її монтувати для того, щоб е- закріпити саджанці, щоб їх е- не зламав вітер, тому що на підщепі М дев'ять яблуня перенасичується плодами і від своєї ваги може сама себе завалити. Е, по шпалері натягується капельне зрошування, хоча є кілька варіантів, але в моєму випадку капельне зрошування йде по нижньому ряду шпалери. От, е, якщо буде протиградова сітка, це більш складніша система і відповідно коштів треба буде більше. Але е, маєте розуміти те, що один град за вегетативний сезон, скажімо, в червні або в липні місяці, може зіпсувати вам весь урожай. І яблука якби й будуть, але вони будуть не товарної, не якісної, неякісні, і ви просто за них нічого, ніяких грошей не отримаєте. Максимум, що ви отримаєте, це здавши їх на сік, ну це копійки. Слідуючий етап: установили ми шпалеру, поставили стовби, підготували землю, чи вона оралася, чи ми так ямобуром копали ями, заправляли. Слідуюче діло – це наші саджанці. Саджанці – це також правильно підібрані сорти і Якісні саджанці – це дев'яносто відсотків вашого успіху. Тому що якщо ви купили саджанці неякісні або невірно підібрали сорти, що мається на увазі сорти, які погано зберігаються, які вражаються хворобами, або ж у вашій кліматичній зоні вони просто не дозрівають. Потім наступить процес пересадки, а це все час. Тобто на ці фактори треба зважати. Якісний саджанець можна зробити самому, а можна замовити сертифікованому розсаднику, там, де люди вже багато років займаються цим, і у них чітко прописані сорти, ви не купите кота в мішку, але це буде стоїти грошей. Можна піти дешевшим шляхом і закласти свою школку, купити підщепу окремо, купити черенків і самому защепити. Але це також час. Це рік часу у вас піде тільки на те, щоб підросли саджанці. Я робив саджанці сам, сам защеплював, перший раз це робив. І, скажімо, для першого разу я вважаю дуже непогано. дев'яносто відсотків прижилося. Якщо на рахунок щеплення у вас виникнуть питання, або ви хочете, щоб я цю тему розкрив більш яскравіше, напишіть мені про це в коментарях, більш детально будемо розбиратися. Я покажу, як я щеплюю, літнє щеплення, зимове щеплення капуліровкою, поліпшеною капуліровкою. Ми можемо це діло розібрати. Отже, отримали ми якісні саджанці, треба їх правильно посадити. На рахунок правильної посадки також в інтернеті є маса інформації. Якщо вам щось не зрозуміло, є якісь е, особисті питання, будь ласка, задавайте. Отже, стоїть шпалера, натягнули нижній дріт, посадили саджанці, капельне зрошування. Капельне зрошування – це також непогані інвестиції. Я ще не сказав вам, коли ми плануємо ділянку, тут, де будемо засаджувати сад, має бути ще дві речі, два важливі фактори. Це наявність напруги і якийсь чи колодязь, чи скважина, з якої ми можемо отримувати певний об'єм води. А для моєї ділянки, скажімо, одної з моїх ділянок двадцять п'ять сотих, ну, в сутку треба, щоб прибувало десь куб води.
Як також я її монтував, що для цього потрібно, це також буде окремий відеоролик, в якому ми все детально розберемо. Що, на що, скільки, це, за це все будемо розмовляти. І так, шпалера стоїть, дерева посаджені, капельний полив проведений, яблука. Коли ж ждати перший урожай? Якщо ви купили якісні саджанці або самі зробили ці саджанці і вони у вас мають крону е, кніпбаум, тобто вже, як переводиться квітуче дерево, ви маєте невеличку сформовану крону, е, центральний провідник і п'ять-шість бокових гілок, то на другий рік від посадки ви вже будете мати якісь контрольні плоди. Це буде одне-два яблука і не на кожному дереві, але якийсь урожай ви вже побачите. В повну силу дерево починає плодоносити на четвертий-п'ятий рік, а от на третій рік ви вже будете мати якийсь невеличкий об'єм яблук. Все залежить від площі, яка у вас. Якщо у вас там, скажімо, тридцять сотих, ну, це десь до тони яблук. Я так з власного досвіду можу сказати, що це десь до тони яблук. Ну, такий об'єм яблук з'їсти ви вже не зможете. І от тут треба добре подумати, коли ви закладаєте сад, що ви будете робити з продукцією, як ви її будете зберігати, як ви її будете реалізувати. За це все також треба думати. Тому що можна виростити якісне гарне яблуко і просто не мати де його подіти. Хтось на базарі стоїть, продає, хтось оптом здає. Це все треба е- на ранньому етапі це все продумувати. Рахунок зберігання яблук ми відзнімемо окремий відеоролик. Я буду там розповідати, як я будував холодильну камеру, які матеріали використовував, яке холодильне обладнання. Це все ми будемо розбирати. Тому що кожен з вас має зрозуміти, що одна ціна яблука в жовтні, листопаді і зовсім інша в квітні, в травні. Якщо правильно зберегти яблуко, то на ньому можна нормально заробити. Ще одним з ключових моментів вашого успіху це правильний обробіток саду, тобто правильне внесення пестицидів. Я розумію, що е, зараз мене будуть критикувати, що це хімія і так далі, але в наш час виростити Яблуко, не внесши правильної підживи, не внести захисту від захворювань, від шкідників, ну ви просто не отримуєте якісного яблука. І щоб менше вносити цієї хімії, треба просто підбирати правильні сорти, імунні до хвороб, але все ж вони потребують певних зусиль з вашого боку, як не крути, прийдеться обробляти. За сорти також будемо окремо знімати яблука, будемо по цій темі розмовляти. А зараз переходимо до слідуючого етапу – техніка. Яка ж потрібна техніка для саду в тридцять-сорок сотих? Будемо відштовхуватись від того, яка у вас шпалера. Якщо ви з самого початку запланували, що ви будете монтувати протиградову систему, звичайно, вам треба більш потужніший трактор, щоб до нього можна було змонтувати якусь корзину, бо ви ж не будете з драбиною бігати і ту сітку там підв'язувати, знімати, натягувати. Це все непрактично, таким ніхто не займається. Треба хоча б двадцятичотирьохсильного тракторця, до якого можна там зробити якусь елементарну приспособу, щоб вона піднімалася, опускалася, і таким чином ви собі по рядочках їздили і цю сітку обслуговували. Друге діло, якщо у вас є, не, не, ви не хочете вкладатися в сітку і у вас є там цих двадцять-тридцять сотих, це може бути звичайний мотоблок, яким ви будете перебивати міжряддя, або взагалі без нього, якщо ви там е, виорали, плантажну оранку зробили, посадили таким чином, нічого там, ніяких ямок не сверлили. От, ви просто маючи якийсь невеличкий оприскувач електричний і якусь мотокосу, щоб викосити рядки, вам цього буде достатньо.
І так, сьогодні ми проговорили всі основні моменти в загальному. В наступних відеороликах ми будемо більш детально розбиратися, як я встановлював шпалеру, як натягувалась протиградова сітка, як я садив дерева, як монтувалось капельне зрошування, яка техніка для цього залучалася, щоб натягнути сітку, встановити шпалеру. Все це ми будемо більш детально розбирати в слідуючих відеороликах. А сьогодні, якщо відео вам сподобалось, палець вверх і підписуйтесь на канал. Всього найкращого.